сорок ноутбуків розподілили між лікарнями Вінниччини. Техніка надійшла від Міністерства охорони здоров'я до гуманітарного медичного складу Вінницької обласної військової адміністрації. Завдяки ноутбукам, генераторам та старлінкам, отриманими напередодні, заклади зможуть працювати на повну потужність в разі відсутності електроенергії впродовж тривалого часу.
Перед цим були роздані старлінки, і щоб вони могли безперебійно працювати навіть за відсутністю і світла, і інтернету, і також обговорили щодо забезпеченості генераторами обласних лікарень. Будемо вирішити питання щодо додаткових генераторів, тому що вони всі мають їх, але при використанні багаточасовому їм треба заміну.
Ноутбуки розподілили між високоспеціалізованими обласними медичними закладами. Їх використовуватимуть лікарі для консультації колег та пацієнтів у всіх районах Вінниччини.
Ми би хотіли, щоб наші лікарі, особливо високоспеціалізоване надання медичної допомоги, були завжди на зв'язку з нашими пацієнтами в найбільш віддалених куточках нашого регіону. Тому е, найбільш гостро стає питання сьогодні телемедицини і е, проведення консультацій. Не завжди можна доїхати, не завжди є умови для перевезення пацієнтів на високоспеціалізований рівень, коли допомога потрібна вкрай буквально в перші хвилини.
Забезпечили ноутбуком, зокрема, обласний центр медицини катастроф. Тож бригади швидкої медичної допомоги будуть залишатись на зв'язку і в разі блекауту. Допомогу за будь-яких обставин надаватимуть і пацієнтам у Подільському регіональному центрі онкології.
Завдяки можливості мобільного застосування цих ноутбуків ми зможемо забезпечити безперервну життєдіяльність. Тобто навіть якщо умовно вимкнулася електроенергія, зникла вона, ми зможемо змінити місце розташування або ж місце консультації, ну тобто кабінет консультуючого лікаря разом з пацієнтом, але разом із тим робота не зупиниться, вся база даних збережеться на ноутбуці.
Допомагатимуть в роботі портативні комп'ютери і лікарям клінічного центру інфекційних хвороб.
Якщо буде блекаут або ще якісь гірші події, то ми абсолютно спокійно зможемо працювати цими ноутбуками або в укриттях, або під час, коли ми будемо повністю без світла. Тобто це буде набагато економніший режим використання електроенергії.
В подальшому ноутбуки отримають і районні лікарні, що забезпечить комунікацію між усіма закладами охорони здоров'я регіону. Департамент інформаційної діяльності та комунікацій з громадськістю Вінницької обласної військової адміністрації.